Центр надання адміністративних послуг – надважливе місце для кожного громадянина, адже він надає широкий спектр послуг, які роблять життя людей набагато простіше та комфортніше. ЦНАП – це інтегрований офіс, у якому надається широкий перелік адміністративних послуг. В Балтській громаді ЦНАП був створений в 2021 році. З того часу чимало мешканців Балтщини отримали якісні, доступні та швидкі послуги.
У 2012 році, 6 вересня, був прийнятий закон про адміністративні послуги. І прийняття цього закону стало стартом для створення центрів надання адміністративних послуг. Перші центри були створені у 2013 році і створювалися вони на той час, як правило, при районних державних адміністраціях і при міських радах обласного значення. У процесі децентралізації уже з 2021 року було прийнято рішення про створення ЦНАПів в усіх громадах по всій Україні. Спочатку відкривалися такі центри у великих містах, а вже до кінця цього року вони повинні бути створені у всіх сільських громадах. Звичайно, ці ЦНАПи відрізняються між собою за переліком послуг, за кількістю працівників, тому що види послуг вони залежать від територіальності, від місця проживання людей. В сільській місцевості попит мають одні послуги, в міській місцевості інші. Крім того, якщо це велике місто або велика громада, відкриваються так звані віддалені робочі місця. Тобто в іншому кінці міста чи в селі громади відкривається місце, де працює адміністратор і приймає місцеві послуги.
З точки зору споживача ЦНАП – це таке місце, де можна отримати максимально необхідний набір адміністративних послуг у комфортних умовах. До того ж, перелік послуг, які можуть надаватися на місцях, постійно розширюється. Наразі їхня кількість рахується 400.
Перелік послуг визначений розпорядженням Кабінету міністрів. І це обов'язкові послуги, які повинні використовувати ЦНАПи залежно від свого статусу, чи це міський ЦНАП, чи сільський. Візьмемо, наприклад, наш ЦНАП міста Балта. Так як ми були містом обласного значення, ми зобов'язані були надавати більший перелік послуг. Наприклад, в минулому році цей перелік включав 383 послуги. В сільській місцевості там набагато менші послуги сільські громади, і вони включають більше реєстрацію місця проживання, соціальні послуги. Уже в містах обласного значення тут іде більше співпраця і по дозвільних документах, і з головним управлінням Держпродспоживслужби, з головним управлінням Держпраці. Ми вже співпрацюємо з такими організаціями і надаємо послуги вже через взаємодію з цими органами. 17 серпня цього року на сесії було прийнято рішення про перегляд переліку послуг, і на сьогодні наш ЦНАП уже надає 402 послуги. Ці зміни були пов'язані із тим, що додались послуги, пов'язані із учасниками бойових дій, статус, їхні допомоги, членам сімей, а також були внесені зміни по будівельному напрямку і теж доповнено ряд послуг з цього напрямку.
Які найбільш популярні послуги в ЦНАПі?
В нашому ЦНАПі найбільш популярними є послуги реєстрація місця проживання, реєстрація права власності на нерухомість, право оренди, соціальні послуги, великий об'єм. Також є популярною реєстрація бізнесу, фізичні особи-підприємці, зміни по юридичних особах. Останнім часом збільшилася кількість заяв по реєстрації операторів ринку. В цьому році проходили перереєстрацію навчальні заклади, реєстрацію фермерські господарства. І також в цьому році було і популярним звернення щодо отримання нормативно-грошової оцінки на земельні ділянки і витяги з Державного земельного кадастра про земельну ділянку. Якщо, наприклад, брати кількісні показники, у нас з року в рік вони зростають. Наприклад, у 2021 році до нас звернулося 9400 осіб. У 2022 це вже було 13,5 тисяч. Уже в цьому році за перше півріччя це вже 8,5 тисяч. Тобто ми бачимо динаміку зросту, більше людей дізнаються про нас, більше послуг ми розширюємо і все більше і більше звернень.
Війна, яка триває нині на території України, внесла свої корективи і в діяльність Центру надання адміністративних послуг, додавши до переліку послуги, пов'язані з учасниками бойових дій та ветеранів.
Які є найновіші послуги, які з'явилися нещодавно?
Нещодавно, як я вже говорила, це в нас з'явилися послуги, пов'язані із учасниками бойових дій, з ветеранами. Затверджений новий перелік цих послуг на рівні міністерства, розроблені нові інформаційні картки, тому що це дуже актуально, багато людей повернеться з війни з інвалідністю, ну і так як учасники вони бойових дій. На жаль, є сім'ї, які втратили своїх родичів, і вони теж будуть мати право на відповідні пільги, компенсації. Крім того, по будівельному напрямку, якщо раніше ми приймали тільки заяви по реєстрації декларацій про прийняття в експлуатацію, то в цьому році ми вже активно розпочали роботу по прийняттю заяв щодо видачі будівельних паспортів, містобудівних умов. І на даний час ми ще готуємося до Такої важливого напрямку, як прийом заяв державної реєстрації актів цивільного стану. Ми додали 8 послуг із цього напрямку. На даний час ми узгоджуємо порядок прийняття, передачі цих заяв із Південним управлінням юстиції міжрегіональним. І після підписання всіх документів ми вже зможемо провести навчання для осіб, дати їм доступ і приймати такі документи в разі необхідності. Крім того, ми будемо брати участь і в такій послугі, як є малятко, яка була експериментальною, а в цьому році через позитивний свій досвід вона буде запроваджена на постійній основі.
У Балтському ЦНАПі працює 10 кваліфікованих робітників. Щодня вони обслуговують мешканців Балтської громади і не тільки. Свої зусилля спрямовують на якісне виконання функціональних обов'язків.
Однією із послуг, яка надається в нашому центрі, це є послуга реєстрації місця проживання. Це є однією з найпопулярнішою послугою в нашій країні. Людина може звернутися до нас за такою послугою, як реєстрація місця проживання, зняття з місця реєстрації проживання, реєстрація новонароджених дітей. До речі, запрошуємо усіх батьків, які стали батьками, які отримали вже свідоцтво, звернутися до нас протягом 3 місяців і зареєструвати дітей, так як ця послуга є обов'язковою. Також ми опрацьовуємо багато запитів від інших державних виконавчих органів, від нотаріусів, виконавчої служби і інших. При зверненні, якщо у людини повний пакет документів, одразу при зверненні ми надаємо цю послугу, це хвилин 20. Також в Дії це не займає багато часу.
Чи діє ця послуга онлайн?
Так, зараз ця послуга є онлайн, це дуже зручно, ви можете зайти в застосунок Дія, там буквально пару кликів, і ви можете зареєструвати як і ваше місце реєстрації, так і ваших дітей, і знятись. Абсолютно доступна і популярна послуга.
На сьогоднішній день велика частина послуг від ЦНАПу є онлайн у вільному доступі. Щоб скористатися ними, потрібно завантажити мобільний додаток «Дія» і обрати послугу, яка потрібна. Це надзвичайно сучасно та зручно, запевняє Наталія Димовська.
Онлайн-послуги – це дуже зручно. Людина, перебуваючи вдома, зі свого смартфона або зі свого комп'ютера може зайти і замовити собі ту чи іншу послугу. Тепер у нас ще відновилася дуже зручна електронна послуга, як декларування місця проживання. На сьогодні, якщо право власності на будинок є в реєстрі, людина може онлайн подати заявку і змінити своє місце проживання, не звертаючись навіть до ЦНАПу. І, крім того, зручним є ще отримання довідки про судимість. Теж це можна навіть через мобільний додаток. І якщо місце проживання зареєстровано через Портал Дія через комп'ютер або через мобільний додаток можна отримати витяг про реєстрацію місця проживання, що дуже зручно, нікуди не треба йти, ти собі загружаєш PDF-файл і роздруковуєш, і використовуєш в роботі. В подальшому, за наявності фінансування, в нас буде в ЦНАПі обладнане місце для самообслуговування, і громадяни, яких немає вдома комп'ютерної техніки чи смартфони останньої моделі, зможуть прийти і скористатися цим місцем, зайти на портал Дія і оформити собі, чи взяти інформацію з реєстру про право власності, чи взяти витяг, що вона не є підприємцем, чи є підприємцем, куди їй потрібно здати, що дуже зручно і зменшує, з одної сторони, навантаження на адміністраторів, менша черга, а з другої сторони людям зручно, що можна з дому скористатися послугами і нікуди не ходити.
Можливість отримання кількох послуг в одному місці без потреби втрат часу на додаткові візити – це те, що подобається замовникам послуг найбільше. Містяни та жителі громади кажуть, робітники ЦНАПу обслуговують швидко та надають якісну інформаційну допомогу.
Яку послугу сьогодні замовляєте?
Ой, добрий день. Довідку про склад сім'ї хочу взяти.
Чи влаштовує вас обслуговування ЦНАПу?
Так, да. Добре працюють. Швидко підійшла тільки і все. І допомогли мені.
Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.